Центральний залізничний вокзал у Дніпрі обладнали рамками металодетекторами, рентгенами та металошукачами. Тепер, перш ніж дістатися колії, кожен пасажир має пройти перевірку. Обладнання встановили у холі вокзалу. Перевіряють на ньому пасажирів, які хочуть виїхати з міста. Процедура така ж, як в аеропортах. Людей просять пройти крізь рами з металошукачами, а сумки покласти на спеціальну стрічку. Вміст багажу відображається на моніторі. До такої перевірки люди ставляться з розумінням.
Я приїхала раніше, гуляла на вулиці, ну за хвилин за 40. Я спокійна, що в потязі було теж спокійно.
Полно всяких людей, которые беспокоятся. Их нужно успокаивать. Меня не нужно успокаивать. Мне они не нужны, а кому-то нужен. Кому-то будет хорошо от этого. Я вот готов постоять 10 минут, чтобы кому-то было хорошо. Главное, что я не опоздал.
Втім, новацією задоволені не всі пасажири. Мовляв, спричиняють додаткові черги та паніку серед людей.
В мене є сумніви, але ну як треба, то хай буде. ДРГ наче розібрались, а від шахідів таке не допомагає.
Щоб встигнути на потяг, пасажири мають приїжджати на вокзал раніше, зазначають в Укрзалізниці. У маршрут просять закласти щонайменше 30 додаткових хвилин. Зі свого боку ж обіцяють проводити перевірку швидко.
Головне знати, що перед проходом стаціонарного металошукача, ну, як рамка, викласти всі залізні речі, що є, то ключі, телефон, ну, просто кажучи, все металеве. І все покласти свою валізу на стрічку.
Система перевірки на вокзалі Дніпра працює від 15 жовтня. За перші дні роботи вже виявили декількох порушників.
Є факти виявлення спроб перевезення речовин та предметів, які заборонені для перевезення залізницею. Це і набої, це і холодна зброя та інші елементи, які правилами перевезень по залізниці заборонені.
Додаткові перевірки вже запровадили на вокзалах Дніпра, Харкова та Києва. Надалі, зазначають в Укрзалізниці, такі системи з'являться і на інших залізничних вокзалах країни, зокрема у містах з великим пасажиропотоком. Катерина Нічик та Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.